Виходжу я, в общем, на балкон полюбуватися на свою колекцію кактусів. Те саме утро, сонечко встає, все прекрасно. Дивлюся, одної з моїх ценних покупок последніх нема. Опа! Не поняв. Це що таке, короче? Протер очі, померещилось, не померещилось, нема.
Он исчез.
Пауза. Що таке? І Персик сидить, вилизується в дальньому кутку балкона, короче. Персик, моя ти киця, це що таке? Короче, я не поняв. Подхожу, дивлюсь, що таке, короче. Кактус з голками такими загнутими. Ця тварюка там на крючочки.
Как крючочки такие.
Загнуті, короче, голки. Ця тварюка там лазила, короче, хвостом махнула, видрала його вообще нафіг.
З м'ясом.
Дивлюся, валяється. Половини корней нема, половини колючок нема, все в шерсті. Господи ж ти боже. Ну ладно. Думаю, Персик, я тебе сейчас буду тихо убивать. Дивлюсь, лижеться і лижеться. Да що такое? Що такое, те саме, блін? Не пойму. Коли цей сідає задом, короче, що то шкребе по лінолеуму на балконі? Це що таке, в общем? Дивлюся, стояла плошка з кактусами. Одного нема. Опа! Ще і лижеться з усій дурі. Що таке? І тут шкрябить оцей. Так, ну пока.
Персик, іди сюди.
І лиже, лиже з усій дурі. Показуй. Кажу, показуй, няв, показуй. Кактус в задниці в шерсті, короче.
Ні, це.
Кажу, Персик, ну твою мать, кажу, ну як тобі вдалося? Кажу, стоять, кажу, дай сюди, вилизує, вилизує кактус із задниці, блін. Дай сюди, кажу, блін, голими руками видрав, короче, з клоком шерсті, пофіг. Все, кіт здуло кота, кажу, твою мать, блін, кажу, видрав мені кактус, блін, з плошки, паразит, блін. Ще язика, небось, наколов і так далі. Ну ладно, одійшов, ну сама суть. Це, конечно, німа сцена була.
Ходил с кактусом в жопе.
Да, це було епічно. І шкребе, і вилизує його з усьої дурі прям.
Ну воно ж, мабуть, заважає.
Надо не лазить куда не просят.
Да вже ж, конечно.
Но котам это не объяснишь, они всегда залезают и пролезают.
Да вже ж, конечно, заважає. Ну та хто ж, <laughs> блін. Хорошо, що то не який-небудь грузон був все-таки, а не колючка.